Фільм, над яким працювали понад 4 роки. «Мій карпатський дідусь» – це стрічка про битву поколінь, а ще про переплетіння таких емоційних українців і італійців. Власне, головну роль у фільмі зіграв народний артист України Богдан Бенюк. Сьогодні ми його зустрічаємо у нашій студії, а також вітаємо у рамках програми «На часі» режисера, це Заза Буадзе. Тож слава Україні!
Героям слава!
Якщо відверто, знаю, що ви вже побували в низці міст України, так, зокрема, так всі не буду називати, там Трускавець, Львів. Як глядач приймав, якщо можна, буквально пару слів щодо емоцій.
Ви почнете?
Пане Богдан.
Ну, це ми зараз в турі. Перший передпрем'єрний показ був у Львові, другий в Трускавець. Зараз от ми тут. І я дуже радий, дуже задоволений. А, ще треба сказати, що був в Тель-Авіві. І здається, що глядач приймає дуже, дуже тепло, дуже тепло і позитивно. Відгуки дуже добрі. Мені подобається.
«Мій карпатський дідусь» – це фільм якого жанру все ж таки? Лірична комедія чи сатирично-драматична стрічка?
Ви знаєте, глядач, головне це діалог між фільмом і глядачем. Як глядач сприймає фільм? Хтось каже, що це комедія, хтось каже, що це лірична комедія, хтось каже, що це трагікомедія, драматична комедія і так далі, так далі, так далі, так далі. Цікаво, що у всіх варіантах присутнє слово комедія. Тобто кожен з них по-своєму це сприймає, і так і має бути, так і має бути.
Впевнена, що стрічка вийшла такою синергією, так, це поєднання різних країн: Україна, Молдова, Італія, Чехія. Пане Богдане, як працювалося з такою розгалуженою творчою командою, різноманіття мов, ну та й взагалі культур?
Ну, перемішання жанрів зараз існує дуже потужно в світі. І так само, як в акторському житті, де колись ти мав амплуа, і ти мав тільки якісь певні ролі, які підпадали під це амплуа, а потім час міняв все, що виявляється, що герої вони перетворювалися з високих, струнких, красивих і секретарів комітету комсомолу і партійних організацій, де вони мусили бути красиві. А хто такий маленького росту, то мав бути тільки п'яниця, алкоголік, голова колгоспу, який розвалив весь Радянський Союз і так далі. А тут все помінялося. Виявляється, і такого росту, як я, артист, він може бути героєм. А дуже важливо, щоб це в душу всі заглядають, яка там душа, що криється за тією душою. І тому цей фільм якраз про неважливий ріст, неважливе нічого, важлива душа. Що несе душа діда, який живе в Карпатах, і що приїжджає і несе душа маленького внука його, який приїжджає до нього в Карпати з прахом його мами. Це дуже важливо. А те, що жанр комедія, чи це трагедія, чи трагікомедія, чи Воно не має ніякого значення, тому що кожна людина в житті, які б над нами не пролітали всілякі історії, ми все рівно в цьому житті отримуємо удар, потім цей удар переживаємо, а потім починаємо над цим дивитися саркастично, робити свої речі. Тобто життя вимагає отаке неймовірне колориту, такого, знаєте, ну, мішанини. Мішанина, і ця мішанина, вона зараз в нашому житті триває, тому то цей фільм, він якраз і цікавий тим, що та мішанина там існує. І найважливіше для глядача, який буде дивитися це кіно, він буде бачити себе в цьому фільмі і свої проблеми, які існують між старшим поколінням, між меншим, середнім і так далі. І коли, як сказали, що в нас є дідусь і є внук, а немає прокладки оцього неймовірного, де тата і мами немає, то це своєрідна також драма є. В чому є. Але і ця драма має якісь саркастичні речі, якісь ти можеш подивитися на них з іншим кутом. І цей фільм просто багатий на емоції. А емоції – це те найкраще, що ми чекаємо від кіна, щоб воно це давало. І цей фільм, власне, це має.
Сталася аварія. Ніна Галамасюк, твоя мати.
Мама!
Є інші родичі? Ні. Але, здається, у тебе є дідусь.
Вітаємо в Гуцульських Карпатах.
Buongiorno, sono Michele Parodi.
Умивальник, а не там, за хатою. А туалет оде внизу. Куди він?
А якщо не буде сигарет, то що ти будеш палити? А він каже, ну як не буде сигарет, то буде палити сільраду.
Скільки тобі потрібно часу?
То треба 10 днів.
10 днів? Ось що ви маєте робити. Я приїхав сюди не для того, щоб дивитися на старих пердунів, які збирають шишки в лісі.
Що?
Будуть твої вакацо роман.
Vacanze! Vacanze romane!
Прошу помолитися Богу, прошу випивати. А завтра полетиш в свою сонячну Італію.
Микола, не проливай кров у шлюбну ніч. Микола, Микола, не треба!
Ти що сюди прийдеш?
Микола!
Ходім.
Куди?
Туди.
Давай крісло.
Пане Заза, тож які ще проблематику, яку ще порушували в стрічці, крім от цього конфлікту десь часом поколінь і поєднання поколінь, так, їхніх поглядів, можливо, десь часом різних на життя? На чому ще акцентували увагу?
Ну, я можу чесно сказати, от, те, що стосовно там жанру, чи комедії, чи яка це комедія. Коли ми знімали, коли я писав і коли потім знімали, ми не думали про жанр. Просто ми мали історію, яку вважали цікавою, емоційною, і вірили в те, що це буде цікаво для глядача. Взагалі для глядача і в першу чергу для українського глядача. І ну, як людина має якусь там свою долю від Бога, так і фільм має. І як Бог вирішує, коли ця людина має народитися і яким буде мати шлях, функцію, місію і так далі. Так далі. Те ж саме можна сказати і про фільм. І я просто думаю, що випадковості не випадковий, і те, що зараз виходить цей фільм, так сталося, що зараз виходить цей фільм, це теж не випадково. Напевно, на це є якась, ну, Божа воля і якась місія. Чому я про це кажу? Тому що ну, можна сказати, що цей фільм ще і історія дорослішання, про кінець дитинства і початок іншого життя, коли дитина перетворюється в молоду людину і по-іншому бачить світ, і по-іншому розуміє всі навколо. І сьогодні, коли сотні тисяч молодих українців через війну, їх процес дорослішання відбувається, да, і при тому не в Україні, а в різних країнах.
Пришвидшився.
І ким вони стануть, може, це ж довга історія, ми знаємо, що це довга історія. Може, хтось з них буде вважати себе там італійцем, або німцем, або голландцем. Але все ж таки ми віримо в те, що прийде час, коли кров зробить свою справу і Якщо не назавжди буде повернення, хоча б буде розуміння того, хто ти є. Да? І в цьому сенсі наш фільм ще про і повернення до корінь, про розуміння, хто ти є.
Де твоє коріння і хто ти є насправді? Хочу доповнити глядачам, чому ви говорили про те, що фільм з'явився, можливо, в той час, коли потрібно було, через те, що творча робота розпочалася ще до 2019 року, так? Стрічка.
Зйомки, да, там насправді складна, складна історія. Ми в 19-му році встигли зняти українську частину, а потім, коли вже були готові почати знімати в Італії, почалася пандемія. Пандемія, і ми рік чекали. Через рік ми отримали дозвіл від італійців, поїхали туди, зняли. А потім процес там постпродакшн, монтаж і все інше, і почалася війна. Почалася війна. Ну, напевно, ну, це шлях цього фільму. Це доля цього фільму і те, що він виходить в прокат, зустріч нашого фільму з глядачем, з українським глядачем відбувається саме зараз. Я вірю, що в цьому є певний сенс.
А до певних заходів безпеки щодо відзнятого матеріалу, чи ви вдавалися, чи змушені вдаватися через повномасштабне вторгнення?
Ну, там багато було колізій, ми намагалися врятувати матеріали, евакуювали, і я десь в кінці, приблизно в кінці березня переїхав до Франківська разом з монтажером і з матеріалом. І вже там, в Франківську, ми працювали далі, монтували фільми. Це було дуже цікаво, а це все було в театрі, в Франківському театрі, де художній керівник Ростислав Держипільський, мій товариш, він дав нам одну кімнату. Поруч в кімнаті працювала Марися Нікітюк над своїм фільмом, а далі ще була кімната, де велика Алла Загайкевич допрацювала музику до фільму «Довбуш». Тобто це був такий артистичний шельтер в театрі імені Франка Івано-Франківська.
Цікава дуже інформація, але найголовніше, що результат ми маємо підсумок, це всі ці стрічки, які побачили світ.
Ну, фільм «Довбуш» вже вийшов, і ми знаємо, який це фурор, і фільм Марисі теж вийшов, а зараз виходимо ми.
Чекаємо на новий фурор однозначно.
Дай Боже!
Богдане Михайловичу, в одному з інтерв'ю ви сказали, що дуже багато знакових і символічних моментів навіть було під час зйомок фільму. Можете розповісти про ті, які, можливо, вас вразили найбільше?
Ну, підхоплюючи ті слова, які сказав Заза Буадзе про те, що народження фільму – це історія якась така своєрідна, де ми чекаємо якийсь результат, а воно потім зовсім виходить щось інше, якісь додатки йдуть, як з'являється якесь нове життя цього фільму. Це так само, як тато з мамою працюють над створенням дитини. Вони так само думають, що, а потім дитина народжується вже з характером своїм, своїми якимись речами, які вибудовують її як людину. І потім починається життя цієї дитини. Так само і цей фільм, він почав дуже цікаве життя і своєрідне таке життя, яке має неймовірне відчуття епохи, яку ми зараз проживаємо. Ми зараз навіть це зрозуміти не можемо, але пізніше ми трошки зрозуміємо, що ми прожили оці і 19-й рік, і 20-й, і воно буде потім підсвідомо в тих кадрах, які знімалися, воно буде читатися людьми. Я так сподіваюся. Але найважливіше, мабуть, що і природа була на нашій стороні, коли ми знімали кіно, і ми почали зйомки пізно, 15 вересня, а в Карпатах це завжди дощі йдуть, і хвилювалися продюсери, і хвилювалися всі, що я так пізно міг приїхати, тільки був затверджений на цю роль, дякуючи Зазі, він подарував мені такого персонажа. І чекали мене, бо в мене прем'єра була в театрі Франка. І я, приїхавши, тиждень працюємо, другий працюємо, а сонечко, золота осінь, і прекрасно. Третій, четвертий тиждень минає, золота осінь, сонечко світить, супер. Бачу, Заза Буадзе хвилюється і каже, хоч би один пасмурний день, хоч би один пасмурний день для картинки, просто щоб хоч би темно було в Карпатах, а то весь час золота осінь.
Ні, ну ми ж треба було б центральні сцени
<laughs> Так. І центральні сцени
знімати.
Дотриматись лінії.
нам Господь Бог дав центральні сцени зняти просто в шикарній. Ми навіть собі не могли, що така раптом атмосфера буде створена Господом Богом, де випав сніг в жовтні місяці, випав сніг, 3 градуси морозу, і 3 дні протримався сніг в горах, там, де ми знімали, гора називається Біла Кобила, це біля Верховини недалечко, Березниця, оце село. І ми зняли ті кадри, які я зараз дивлюся в кіно, вони просто це якийсь є дарунком і магічне навантаження на це. Бо і закінчення життя мого персонажу, і переродження внука, який при смерті діда зрозумів якісь такі речі, які тільки люди можуть, переживши це, можуть зрозуміти. І потім він буде рахувати себе і українцем також. Багато всіляких речей, які вони склалися докупи, і цей фільм, він має таку людську, гарну, точкову біль. Куди ти не натиснеш, воно буде боліти. І це дуже добре, що Заза, йому Господь Бог дав Створити такий сценарій, і він написав цей сценарій разом із своїм товаришем Греком, вони склали разом докупи, і ця історія, вона ожила з романтизмом Зази Буадзе, який несе його народ грузини, яких я завжди тішився від того, яке в них кіно, де вони вміли неймовірно тонко робити романтичні, цікаві характери людей у фільмах, де вони могли посміятися над собою. Дуже мило і тепло, що ми не вміємо цього робити. Українці, ми абсолютно робимо якісь глупі такі речі, де ми висміюємо себе і показуємо не з доброго боку.
Це неправда.
Ні, що неправда? Правда, це в фільмах дуже багато є. Але тут дуже важливо відбулося той симбіоз такий гарний, де його романтизм попав на цю історію, відбулося таке велике свято, яке називається свято «Наш карпатський дідусь». Мій карпатський дідусь, він буде жити дуже довго, тому що це життя тих людей, які пережили якісь катаклізми в житті, а вони переживають, а тим паче війна несе свої корективи.
Ну, я просто хочу додати обов'язково, що той романтизм, це ті емоції, про які сказав Богдан Михайлович, це ще й завдяки оператору-постановнику Олександру Земляним, один з найкращих операторів, з яким я зробив всі свої фільми в Україні. <laughs> І просто два генія, композитори, молоді композитори Роман Григорів та Ілля Розумейко. Це, я впевнений в цьому, це майбутнє великої української культури. Не тільки музичної культури, а взагалі культури. Це просто гіганти, майбутні гіганти. І вони народилися в Україні, і вони українці, і роблять щось неймовірне, просто неймовірне. Не тільки в кіно. В кіно вони тільки почали свій шлях як кінокомпозитори, але вони роблять абсолютно унікальне, щось унікальне, яке називається нова опера, сучасна опера, яку дуже добре знають вже і в Європі, і в Сполучених Штатах. Ну, от я дуже щасливий, що ми з Ромою, з Іллею вже це наш другий фільм. Перший був попередній «Мати апостолів», де теж наш Богданом Михайловичем фільм, за який Богдан Михайлович, і Наталя Половінка, яка грала головну роль, вони отримали купу міжнародних нагород.
І Заза Буадзе, і Олександр Оператор.
Да.
88 нагород отримав цей фільм «Мати апостолів». Але переходячи до нашого фільму, 28-го старт в кінотеатрах, 21-го у нас велика прем'єра в Києві, в кінотеатрі, де прийде багато критиків і будуть дивитися цей фільм. А потім ми ще будемо мандрувати Чернівці, Івано-Франківський, так Думаємо про Закарпаття, думаємо про Дніпро і думаємо про Харків, де є проблеми трансляції цього фільму, де ми їх будемо показувати, бо не можна робити рекламу, аби там не прилетіло щось. Але цей фільм, він пульсує вже своїм життям, і це дуже кайфово є. А всіх глядачів, які сьогодні дивляться наш канал «Місто», то я би хотів запросити 28 числа, коли вже вони наїдяться куті, заколядують, вже третій день буде Різдва нашого, то 28 числа можна прийти в кінотеатр, щоб потім Новий рік зустріти з цими емоціями, які є у фільмі «Мій карпатський дідусь», зустріти Маланку 31 числа і далі продовжувати набрати свяченої води 6 січня, свячена вода, яка набирається на цілий рік. Тобто графік дуже простий, все починається «Мій карпатський дідусь». Він дасть вам потім орієнтир, як треба жити в цьому житті.
Ми вам дуже дякуємо насправді за таку надихаючу розмову. Я щиро вірю і знаю, що вас зараз чекають глядачі, тому ми вас відпускаємо до аудиторії і чекаємо ще найбільше представництво вже дійсно з 28 грудня у кінотеатрах нашої країни.
Дай Боже.
Дякуємо вам.
<laughs> Дякуємо вам.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і бережіть Україну.